Обчисліть значення виразу синус 30 відняти косинус 180 градусів. Це дуже легко, дуже легко, не чекайте мене, працюйте. Але ще дуже хочу, щоб ви не підглядали в довідкові матеріали, а одразу згадали, що синус 30 градусів, це ще в 8 класі ви знайомилися, дорівнює 1 друга. Угу. Без довідкових матеріалів це реально запам'ятати, тому що часто використовується і в геометрії, і в тригонометрії. І я думаю, що ті, хто слідкує за моїми відео, це точно вже запам'ятав. Косинус 180 градусів. Я нагадувала, що на одиничному колі косинус у нас це абсциса відповідної точки. І згадайте, де буде ця точка? 0, 90 градусів, а тут 180 градусів. Якщо це коло в нас має радіус одиниця, то абсциса цієї точки буде мінус 1. Отже, знаючи, як користуватися тригонометричним колом, ви одразу можете записати, що косинус 180 градусів дорівнює мінус одиниці. Або, звичайно, можна підглядати косинус 180 градусів, шукаємо в табличці, це буде мінус 1. І тоді вже залишається просто обчислити. 1 друга мінус мінус 1, отут увага, тому що коли ми віднімаємо від'ємне число, візьмемо його в дужки, а потім вже знак в нас поміняється, мінус на мінус, знак зміниться, буде мінус на мінус плюс. 1 друга плюс 1, і це буде 1,1 друга або 1,5. Слідкуємо за тим, як у нас записано відповіді, от зараз в десяткові дроби перевели, тому що саме в такому вигляді є відповіді. Це дуже просто і це також типова задача. Зроблено.